Друзі, всім привіт! Якщо у вас кавомашина Delonghi і при включенні робочий блок не відпрацьовує взагалі, ну тобто ви включили, а вона щось промиває, промиває під себе, зливає воду в піддон, тут загорається індикація, що готова до використання, але не в меленому режимі, не на режимі кави, е- робоча група не запускається. Ось привід робочої групи, і в ньому, в цьому приводі є два мікрики. Виключу. Це нижній, він постійно розімкнутий, він постійно замкнутий, так, а верхній постійно розімкнутий. Тобто ось верхній, це, до речі, нова майже машинка, їй буквально сто з чимось порцій вона приготувала, і вона зависла в такому положенні. Включаєш, нічого не відбувається. Грішним ділом можна подумати на що? Мотор, плата мотора, ну і сама плата управління. До речі, я таке вже зробив. А можливо, ви вже дивитесь відео, де вже купили плату. Цікаво, так це чи ні. До речі, підпишіться на канал. дев'яносто шість відсотків глядачів дивляться без підписки. Вам не важко, а мені приємно і є наснага знімати наступне відео. Так, до чого це я веду? Якщо один із цих мікриків завис в якомусь положенні, повторюю, це машинка нова. Я в шоці, до речі, бо на старіших такого не відбувалося. Верхній мікрик завис в верхньому положенні, тобто він замкнутий був. Робочий блок опустився донизу і замкнувся на цьому мікріку. І все, машинка не вверх, не вниз не їхала. Просто, так як я сказав, воду в піддон і все. Я вже перепровірив мотор, все, датчик хола, датчики попідкидував, ну щоб на новій машинці мікрик вийшов із ладу. Це капець. Що я зробив і вам рекомендую, по-перше, вам треба... О, зараз. Треба буде трохи підняти редуктор. Ось бачимо нижнє положення, флажочок чорний. Ось він. І він натискає на мікрик. Ми його можемо провертати. Так, от себе туди. І він починає поступово їхати до гори. Ми його піднімаємо до гори разом з редук-, з робочим блоком, з усім. Головне, щоб він відщолкнувся.
Підняли і включаємо. Якщо машинка запустилась і спустилась знову вниз, міняйте мікрики. До речі, я б рекомендував би вам би поміняти в такому випадку, якщо у вас машинка нова. Цікаво, чи взагалі це трапляється в когось на нових, чи це реальний ексклюзив. Е, поміняйте верхній і нижній мікрик. Ну, вони, в принципі, не повинні так виходити із ладу. Все, потім запускаєте і тестуєте. Я думаю, що це відео було корисним і ви не купили нової плати управління. Всім дякую, лайки, підписка, будь ласка, всім пока.